Привіт! Перші секції стандарту вже добудовані. Готуємо пакет документів для здачі. Ходімо, подивимось на нову чергу будівництва, в якій вже відкрито продаж по вигідним цінам. Активне будівництво триває. Ще місяць тому на цьому місці ми бетонували підвал. А сьогодні вже муруємо стіни першого поверху. До речі, зверніть увагу, стіни також вісімдесят два сантиметри. А отже, ваше житло буде теплим взимку та прохолодним влітку. Купуючи квартиру в нових секціях сьогодні, ви отримуєте кращу ціну за квадратний метр. Вже через півроку вартість вашого помешкання зросте орієнтовно на чотири тисячі гривень на квадратному метрі, адже ціни в збудованих секціях значно дорожче. Тож не зволікайте, а купуйте житло за кращими цінами сьогодні.